Шалені знижки на Volkswagen ID, BYD потроху захоплює світ та міні-огляд на новий Chery eQ7. Про все це ми зараз поговоримо у нашій постійній рубриці Charge News. Всім привіт! На зв'язку команда ChargeSpy, і сьогодні ми поговоримо про деякі дуже цікаві та актуальні новини з китайського ринку електромобілів. А новини там реально круті. Ну, наприклад, перша новина в нас дуже гаряча, тому що вона про те, що Volkswagen знизили ціну на свою лінійку електромобілів серії ID. На одну тільки ID.4 у Китаї знизили ціну на 19%, і тепер вона там вартує 25 тисяч доларів. Що вам з цієї теми буде дуже цікавим? Це те, що генеральний директор Volkswagen Олівер Блум заявив, що Volkswagen не буде брати участь у цій війні цін, яку Tesla почала ще минулого року, в кінці минулого року, і вони не реагуватимуть на зниження цін від інших автомобільних виробників. Цитую: «Ми хочемо стати світовим лідером у сфері електромобілів завдяки прибутковому зростанню, а не ціновій війні з Tesla». То було у січні, а тепер повертаємось у сьогодення. 11 березня FAW-Volkswagen оголосив про зниження ціни на 40 тисяч юанів, а це 5800 доларів США, на свій ID модельний ряд. Інше спільне підприємство Volkswagen SAIC знизили ціни на всі свої електричні моделі на 30 тисяч юанів. Зараз ID.4 Cross можна придбати за 25 тисяч доларів. Мало того, вони це навіть прорекламували з ось таким наступним слоганом: «Насолоджуйтесь великим німецьким позашляховиком за 174 900 юанів». Ось так йдеться у рекламі FAW-Volkswagen у Китаї. Volkswagen – останній автовиробник, який приєднався до цінової війни в Китаї, яку розпочала Tesla, занизивши ціни на всі версії своїх Model 3 і Model Y. Але насправді ситуація з цінами тільки загострюється. Лише минулого тижня Ford Mustang Mach-E подешевшав на 5700 доларів США. Базова ціна Toyota bZ4X впала на 4300 доларів, а у лютому BYD знизив деякі зі своїх моделей до 2800 доларів. Навіть деякі дилери BMW i3 пропонували знижки до 14 тисяч доларів. Наразі щонайменше 30 автомобільних брендів взяли участь у цій ціновій війні з максимальною знижкою понад 15 тисяч доларів. Варто зауважити, що це не випадкова знижка від місцевого дилера, а це офіційне зниження ціни від Volkswagen.
по всій країні, яке діє тепер у Китаї. Насправді не дивно, що вони спочатку говорили, що будуть знижувати ціни, потім вони <clears throat> перевзулись і взяли і знизили ціни, як це зробили багато других автовиробників. Адже китайський ринок насправді для Volkswagen дуже важливий. Але нам то з цієї ситуації тільки краще, адже ми знаємо, як наші глядачі дуже полюбляють Volkswagen ID. Друзі, ви тільки подивіться зараз на ось цей позашляховик. Хто б міг подумати, що це робить Chery? Знайомтесь, це Chery eQ7. Це новий китайський електричний позашляховик для китайського ринку від компанії Chery, і зараз ми з ним трішечки ближче познайомимось. Chery eQ7 – це позашляховик середнього розміру. Очікується, що він буде запущений у другій половині цього року з ціновим діапазоном приблизно від 21 до 29 тисяч доларів. Трішки про зовнішність. Елегантні розділені фари, радар на передній частині, немає решітки, оскільки це електромобіль, ззаду маємо монофару, потужність двигуна 155 кВт, а батарея літій залізофосфатна. Максимальна швидкість 180 км на годину. Він також має панорамний дах з люком. Машина матиме 19-дюймові колеса. Що стосується інтер'єру, то ми маємо два екрани: один під приладову панель, другий під мультимедіа. Під центральним екраном керування розташовані симетричні виходи кондиціонера або ж, як їх називають, дувчики. Важеля переключення напрямку ходу на центральній консолі немає. Кермо має триспицевий плоский дизайн із колесиками, що прокручуються. Перед підлокітником є два підстаканника, панель бездротової зарядки для двох мобільних телефонів і слот для зберігання під центральною консолью. Що ж, чекаємо літа або осені, коли ця Chery вже вийде у продаж, і ми вам розповімо про неї набагато більше. А взагалі чекаємо її у нас в країні і зробимо на неї повноцінний огляд. У лютому 2023 року BYD знову став найбільш продаваним автомобілем одразу у декількох країнах, а саме у Таїланді та у Ізраїлі. У січні BYD вперше став найбільш продаваним електромобілем у Таїланді. У лютому їхня частка на ринку становила 37,8% ринку. Майже всі продані авто, а саме 2068 – це модель Atto 3. Компактний електромобіль із запасом ходу до 400 км на одному заряді. До речі, хлопці з BYD непогано так на цьому заробляють, адже у Китаї Atto 3 має ціну 20 тисяч доларів, у Таїланді 35 тисяч доларів, а у Європі взагалі за 40. Також компанія планує відкрити у Таїланді завод, який вже там будується. Очікується, що завод BYD у Таїланді запрацює у 2024 році та буде випускати 150 тисяч автомобілів на рік. Це буде перший завод BYD за кордоном з виробництва автомобілів. Автомобілі, вироблені на цьому заводі, в основному будуть поставлятися на ринок Таїланду та інших ринків Азіатсько-Тихоокеанського регіону. А от щодо Ізраїлю, прославилися вони там також із моделлю Atto 3. І у лютому BYD продав 1590 автомобілів в Ізраїлі і посів там перше місце на ринку електромобілів країни. А от у рейтингу усіх автомобілів у Ізраїлі, включаючи паливні, бензин, дизель, там, можливо, газ, то BYD займає шосте місце із частком ринку у 5,5%. Зараз у BYD лише кілька конкурентів на ринку електромобілів в Ізраїлі, оскільки понад 90% автомобілів, що продаються в країні, все ще є автомобілями з паливним двигуном. Основними конкурентами BYD є автомобілі з ДВС японських та південно-корейських автовиробників. Сподіваємося, що компанія матиме успіх на цьому ринку. Що ж, а на цьому все. Я сподіваюся, що ці новини вам сподобалися та були вам корисними. Не забувайте підписуватись на наш канал, приєднуйтесь до нашої команди ChargeSpy, а також підписуйтесь на наш Instagram, на наш TikTok, Facebook та Telegram. Обов'язково переходьте у групу, там дуже багато цікавої інформації по електромобілям. Також ви можете там просто спитати допомоги з якогось питанню, наприклад, до вашої ID.4, якщо у вас щось там сталося. Ну, це так, як приклад. А на цьому ми завершуємо. З вами був Влад і команда ChargeSpy. Бувайте!